шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і наразі ми перебуваємо поряд з шостим апеляційним судом міста Києва, де щойно відбулося судове засідання відносно проведення незаконних будівельних робіт поряд з Солом'янським ландшафтним парком міста Києва. Хочемо окремо зауважити, що на проведене засідання чомусь не з'явилися представники Київської міської ради та ДІАМ. Але, незважаючи на відсутність представників зазначених організацій, суддею було прийнято рішення на проведення судового засідання. Тож складом суддів було заслухано представників громадської організації «Збережемо Солом'янський парк» та «Smart Development» та задовільнив позов позивача щодо припинення незаконних будівельних робіт поряд з Солом'янським ландшафтним парком. Тож чому знадобилося декілька років, щоб припинити незаконні будівельні роботи поряд з Солом'янським ландшафтним парком? І тільки після того, як цій справі було надано резонансу. Тож це наша спільна перемога з Солом'янською громадою міста Києва, і ми продовжуємо боротися за порядок та справедливість надалі.